Така моцна зима сего року, мороз тріщить, аж запари за руки позаходили. Чуєш? Та неси вже ті патики, що ти ся нуздраєш там? Там коло одвірка ще віник стоїть, щоби си ноги пострусив.
Ой.
Чуєш?
О.
Треба файно напалити, бо до нас їдуть гості зі всієї області.
Наш. А то що, всі до нас? Та то всіх просили, але не всі мусять їхати. У нас кількість місць обмежена.
Щоби сте знали і не забували, що двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в музичній школі номер два імені Михайла Вербицького відбудеться перший обласний конкурс бандурного мистецтва «Різдво з бандурою». Чуєш?
Що знову?
То так во, ти лишаєшся на господарці, пильнуєш хату, а я бандуру під паху і в'йо колядувати.